Чого не можна зробити все з першого разу? Чого ви такі тупі? Тому що ми індивідуальні. Тому що в нас багато проблем, та ти можеш їх вилікувати. Так.
Андрій Вікторович, все буде готово через 5 хвилин. Гості налаштовані, процес весь скерований.
Люди вже є?
Так.
Бухло в пляшці?
Хеннесі в бутилці, свята вода поруч стоїть. Актори готували за місяць до вашого приїзду.
Добре, що ж, поїхали. Емма, і зайдеш до мене на півгодинки в гримерку після концерту. Треба дещо обсудити.
You can steal the thing that God has given me. No more pain and no more shame and misery. You can't take me down. You can't break me down.
Ми постійно віримо людям, але так часто забуваємо прислухатися до себе, чиї думки в моїй голові. Питання якого немає в нашому суспільстві, ми добре вивчили методи пропаганди, але все ще не розуміємо принципи свободи. Бо, можливо, сама свобода для нас, для демократичного вільного світу, є втечею від наших проблем, безпечним місцем нашої психіки. Але що може бути не так, як з'являються кумири, ідоли суспільства? Які передумови виникають для їх появи, що є первопричиною, Гітлер чи суспільство, яке його створило? Чи можуть бути вони окремо? Чи може сучасний демократичний стрій бути прихованим авторитарним правителем? Мене звати Антон, це канал 3на4. І ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, ідоли, яких ми створили.
You can't take me down.
В кожній епосі є свої економічно-політично-суспільні умови, в яких знаходяться люди, тобто ми з вами. З приходом до нас демократії та капіталізму свободи стало настільки багато, що, здається, можна потонути в тому обрії вибору, який надає нам зараз світ. Ти хочеш бути таким – на тобі образ. Хочеш бути таким – на умови. Хочеш робити це – роби. А хочеш це – та й це роби. Але чому ми до сих пір нещасні? Чому відбувається тотальна підміна понять? Сьогодні друзям ти розповідаєш про щасливе життя в моменті, а завтра плачеш у психоаналітика на прийомі від свого нікчемного життя.
На роботі ти посміхаєшся колегам, а увечері дружині розповідаєш, які вони нікчемні. Чи не втратили ми за ілюзією тотальної свободи свого власного я? Я, яке ми постійно стискаємо під суспільним пресом, підганяємо під громадську думку, поняття та догми. Чи не може цей обрій свободи бути просто безмежним набором акторських ліній, які ми з вами повинні виконувати? Ці запитання я почав задавати собі після півроку повномасштабної війни. З війною психологічний тиск на будь-які теми за життя набули нового змісту та стали досить гострими, а от пошук відповіді на ці запитання став навпроти досить важким та довгим. Сучасна українська людина переживає своє вільне модернове життя в стані тотального геноциду та війни. Це дисонанснові речі, які насправді взаємовиключні. Відчуття свободи вибору посилюється, коли я працюю, п'ю каву, допомагаю ЗСУ, спілкуюся з друзями, а за 600 кілометрів від мене йде тотальна війна на знищення нашої нації, як такої. І в цей момент приходить розуміння, що ідоли, які несуть мені безпеку в соціальних мережах, більше схожі на тоталітарних чуваків з яскраво вираженими нарцистичними нахилами. І у мене постало просте запитання.
Але у мене та у Бога є рішення. Ми можемо створити єдине суспільство, єдиний організм на планеті, який буде керувати всім та нічим водночас. Він буде всіма та ніким. Треба вірити. Треба вірити у кожного поряд та любити кожного, хто з вами поруч. Ви кожен день бачите біля себе людей, яких з'їдає тривога, які знедолені своїм положенням. От, наприклад, ви, молодий чоловіче. Так, саме ви. Ви для мене цікаві. Як ви думаєте, із-за чого у людей з'являються погані емоції?
Можливо, втома та відчуття власного "я"?
Ні. Це дещо інше. Це робота індивідуальності. Наша ціль в тому, щоб об'єднати всіх людей та прибрати ці недоліки з нашого життя.
А чи не стикався світ з чимось схожим за своє життя? Коли звичайне життя людей змінилося під впливом сильної кризи, війни? І що тоді відбувалося з їхньою психікою? Чи була там свобода, відчуття свого «я»? І як виявилося, схожі історії є. Одна з них – це приход капіталізму та кінець середньовічної епохи. Середній клас відчував пригнічення та свою нікчемність в тих умовах, в яких він опинився.
Психологія тодішньої людини змінювалася від несвободи до індивідуалізації та свободи свого «я». Але якщо ти все життя прожив у неволі, і ось сьогодні понеділок, і тобі кажуть: ну все, Антон, ти вільний, іди роби, що хочеш. Як на вашу думку, що буде з психікою цієї людини? Вона буде в розпачі, вона буде розбита та спантеличена. За тебе постійно все вирішували, це давало відчуття безпеки та причетності до світу. А нова свобода тобі приносить ізоляцію та розуміння своєї нікчемності. Звісно, що це ламало безліч людей, і під цим пресом з'являється Мартін Лютер, який ідеями протестантизму дає нову свободу для людей, які не хотіли бути вільними. Ідеї Лютера та кальвінізму полягали у відмові від свого «я», від індивідуальної свободи в угоду Бога. Це дало змогу заспокоїти людей, які страждали. Фройд би сказав, знову з'явився батько, який всіх повів. Чи було щось погане у цьому? В моменті ні, в перспективі так. Догми кальвінізму поділяли всіх людей на два класи: ті, які попадуть в рай, і ті, які в пекло. Вроді все як у нас. Але проблема була в іншому, що Бог по кальвінізму зробив цей вибір ще до твого народження. Тобто, що б ти не зробив, за тебе вже все вирішили. Ці ідеї в своїй основі вели до антисемітизму та неетичного поділу людей. Але я був би телепень, якщо б не підмітив, що протестантизм все-таки приніс людству деякі плюси.
Індивідуальність – це рак нашої планети. Вона зробила так, що людина знепокоєна. Вона не може працювати, вона не може жити спокійно. Нам потрібно її подолати. Зробити так, щоб всі люди у цьому залі, у цій країні, на цій планеті стали одним цілим зі мною і з тим, хто поруч.
У час відродження і до появи нацистської Німеччини відбувався розвиток двох течій свободи. Одна була від свободи, тобто відмова від свого «я» та своєї індивідуальності. Інша ж була напроти за розвиток власного «я», відповідальності за нього, свободи вільного вибору. Але саме відповідальність лякає людей у кризових ситуаціях. Та й просто відповідальність за будь-що лякає людей. Безвідповідальне слідування за ідолом якраз і було потрібне потерпаючій Німеччині від поразки у війні та низки фінансових криз ХХ століття. Комунізм і соціалізм у Німеччині перед приходом нацистської ідеології був більше бульбашкою, пустою бляшанкою з гарними ідеями, які під собою нічого не несли. Тільки ілюзію. На противагу цьому приходить ідеологія, яка має чіткі ідеї та цілі. Вона була спровокована зламаною психікою суспільства Німеччини, Не Гітлер створив нацистів, це суспільство Німеччини створило нацистів. Первинна причина авторитарної ідеології була у тому, що люди хотіли відчувати єдність та підпорядкованість. Вони втомилися від ізоляції та пригнічення, і нацисти сповна це їм давали. Влада та раби для влади – це симбіоз того, що було потрібно суспільству Німеччини. Ідеї нарцистичного Гітлера полягали на владі над іншими. Його ідеї давали владу кожному над кожним, чітка вертикаль. Хтось раб, а хтось пан. Розлючене та токсичне суспільство це з'їло та просило ще. Гітлер добре відчував своїм нутром, що потрібно для посилення свого авторитету. Дати ідею, дати ілюзію свободи в колективізмі, повернути велич та дати кровавих видовищ. І в діло включились методи пропаганди, символізм, приправлений романтизмом, який нацисти крутили на свій розсуд. Величезні натовпи людей на мітингах тільки посилювали в суспільстві ідею єдності. Вдома ти був працівником нікому не цікавим та непотрібним, а на мітингу ти відчував єдність та одержимість ідеєю влади над людьми. Це те, що тобі було потрібно зрозуміти, що ти не такий.
Ема, другий акт, б***ь, якого хуя? Що він спиздив, блядь?
Андрій Вікторович, ну, Андрій Вікторович, не сваріться, будь ласка, хлопець просто розгубився.
Він повинен був сказати, що індивідуальність керує нашими тривогами.
Ну, ми все виправимо.
Бухло долили?
Угу.
Йо, люди, блядь, усе треба з вами виправляти, все треба робити самостійно. Блядь. Єдиний, на кого я можу покластися, це я сам.
Цікаво, що сама влада як поняття є проєкцією зламаної психіки. Це деструктивне бажання, ми не можемо володіти нічим, окрім свого «я». Влада – це прагнення заповнити ту порожнечу та болі, які відчуває людина. Така людина постійно захищає свої ідеали, при тому, що ідеали ці направлені на щось вище за людське життя. Такий ідеал також деструктивний, бо ніщо не може бути вищим за людське життя. Феномен Гітлера полягав у довгому накопиченню проблем німецького суспільства. Вони терпіли та не розуміли. І вміло їли це все двома ложками, бо по висновку виродили свої самі потаємні бажання в обличчі Гітлера і словах Геббельса, які зруйнували всі моральні норми та етичні догми свободи людини та розвитку його індивідуального «я». Гітлер став як прогулянка до психоаналітика, який по висновку вбив мільйони людей. Але чи це зробив Гітлер? Ви чули колись історію, щоб Гітлер своїми руками вбив людину? Такої історії немає. Тому що авторитарний тиран отримував задоволення не від цього. Його оргазм – це влада та маніпуляція людьми. І чим більше людей, тим сильніші емоції він отримує. Вбивати для Гітлера – це була брудна робота простих смертних людей. Гітлер же в своїй місії бачив спасіння, а спасіння неможливо зробити руками в крові. І це знову дисонансові речі, які витікають від зламаної психіки індивіда та суспільства, яке його породило.
Тотальна влада Гітлера дала можливість мільйонам німців відчути спокій. Як би це страшно не звучало, вони знову знали, хто вони і куди йдуть. Але чи були це їх думки, чи їх власне є індивідуальність? Ні. Це було накопичення пригнічення, агресія та ізоляція, яка знайшла простий свій вихід. В книжці «Майн Кампф» він описував, як, будучи ніким, вранці перед роботою кидав хліб мишам, які жили у нього в кутку, щоб подивитися, як вони б'ються за життя. Все життя Гітлера було побудоване на маніпуляції і брехні, щоб дивитися, як прості люди, звичайні люди, борються за життя. Це образливо розуміти, що першопричиною нацистської ідеї стало звичайне суспільство Німеччини. Другий феномен рабського поводження німців полягав у неправильному розумінні авторитету. Розглянемо дві ситуації. В першій вчитель навчає учня. Чим краще він це робить, тим кращий результат учня. Чим кращий результат учня, тим кращий результат для них обох – вчителя та учня. В іншій ситуації рабоволодар хоче отримати більше продуктивності від раба та починає більше його пригнічувати. В цій ситуації у виграші тільки рабоволодар. Ця ситуація ілюструє демократичне відношення до авторитета та авторитарне відношення. В авторитарному устрої суспільства або окремої людини влада є першочерговою, влада є тим задоволенням, заради якого це все затівалося. Так авторитарна людина може захищатися наче добрими намірами. Я швидко вас навчу, я роблю це задля великих цілей, це все тільки для людей, але все це маніпуляції та брехня. Авторитарна влада завжди веде до пригнічення свободи та індивідуальності людини. Але чому люди потрапляють у такі відносини? Чому в сучасному демократичному світі дуже багато авторитарних володарів? Все діло в нашій психології. Не всі люди готові боротися за свою свободу, не всі готові брати відповідальність за неї. Сама ж свобода несе за собою більше ізоляції, розуміння своєї безпорадності та відповідальності за свій вибір. У багатьох це викликає страх та паніку. Люди готові віддавати свою волю за моментний спокій, який в перспективі зітре їхнє я. Будь-яку індивідуальність, і тоді ця людина буде готова виконувати будь-які накази та вірити у будь-що, що скаже володар. Але це все одно не давало мені відповіді, що ж тоді відбувається в сучасному суспільстві, Коли цей величезний вибір та вільне слово дозволяє бути ким завгодно, чи не є це свобода? І я буду відвертим, цей гештальт я ще не закрив, тому давайте разом спробуємо це зробити. Повної демократичної свободи, яка описана в книгах, ще не вдавалося досягти. Ми, як індивідуальна ланка суспільства, постійно піддавались тій чи іншій владі. Колись це були работорговці, потім монархи, королі, гетьмани. На кінці ХХ століття багато чого змінилось. Технологічний прогрес унеможливлював для керуючої влади країн зупинити розвиток робітничого суспільства. Суспільства, яке колись було самим керованим. Інтернет приніс нам пресловуту волю та відчуття тієї свободи, що ми зараз маємо. По цьому ж принципу і змінилась влада, яка нами керує. Якщо колись це був монарх, то зараз це змістилось на громадську думку, лідерів думок, науковість та релігійні догми. Релігійні догми я також підвожу до утворення такої течії, як інфопсихологія. Капіталізм почав задавати основні ідеї та цілі сучасної людини. Успіх і тільки успіх. Якщо не фінансовий, то популярність, яка ж знову ж таки під собою несе фінанси. Ти повинен постійно працювати, щоб досягти успіху. По висновку, капіталістична машина стала для людей їх работорговцем. Більшість нашого сьогодення вимірюється успіхом. Ти не зміг продати свою книгу, ти поганий письменник. І це тільки крапля в морі з тих каменюк, які нами керують. Колись влада тотальна стала владою анонімною. Совість, яка постійно нас переслідує, а що подумають люди на це або на це. І виходить, з демократичної свободи ми знову опинилися у владі, тільки вже анонімній. То значить логічно задати запитання, а чи не потрібно зараз людям знову комусь віддатися? Тому що та свобода, яку ми маємо, несе ту ж саму відповідальність, яка нас лякає, нас пригнічує, що нам треба вирішувати наше життя, пригнічує ізоляція та розуміння своєї одинокості. Чи не настав момент відповісти на запитання, як з'являється сучасний культ особистості?
Ох, йобані тупі свині. Ох, чого вони не можуть нічого зробити без керівництва? Чому я повинен їх доглядати та виховувати? Це ненадовго. Це ненадовго. Скоро це все закінчиться. Ще один виступ. І все.
Для цього треба зрозуміти свободу власного «я». В цьому нам допоможе книга Еріха Фромма «Втеча від свободи». Свобода людини по Фромму – це прагнення до розвитку своєї індивідуальності, волевиявлення спонтанних вчинків. Люди всі рівні, а також всі різні. Я – це центр всієї людини, її власні думки та цілі, вибір та відповідальність за цей вибір.
По Фромму важко сприймати сьогодення, тому що пів його книги він описує життя сучасної людини по правилам автоматизму, і тяжко усвідомлювати та бачити, що я в багатьох моментах живу як людина-автомат. А людина-автомат не може мати свободи, це унеможливлює волевиявлення. Якщо запитати мене, про що я сьогодні говорив з колегами по роботі, а там будуть цитати та виписки з телеграм-каналів та новини техніки, пару твітів Ілона Маска, і все це я подаю як свої роздуми та свої думки. Але чи мої вони? Чи мої це переживання, коли я чую, що летять ракети на Київ? Чи це переживання панічно налаштованої людини, яка мені це все розказала? Що є моїм в моїй голові, а що я видаю та хочу сприймати як своє?
Так, ще півчаса ступити своїми. Та можна буде біжати в гримерку.
Запитайте себе, про що ви сьогодні думали і чи ваші це думки. В цьому і ховається прихована влада над нами та спонукаюча дія втечі від свободи. Мотивація знайти сильну людину, яка впевнено та чітко скаже вам, що все добре. Стане таким фрейдовським батьком, який покаже шлях та візьме всю відповідальність на себе. Бо коли ти наодинці з собою відчуваєш пригнічення та самоту, ти швидко знаходиш, як це приховати від себе. Алкоголь, тік-ток, ютуб, ігри та що завгодно, у нас же так багато вибору. Це все є втеча від самого себе, усвідомлення, що тебе й немає. Але це деструктивне відчуття, далі я поясню чому. Після таких хвиль апатії та втечі від неї формується пошук залежності та допомоги. Але в силу того, що ти розумієш, що це, ти переконуєш себе, що все добре, люди ж он посміхаються. У нас відбувається два процеси. Один свідомий – це втеча, інший підсвідомий – це пошук допомоги.
Я хочу зробити вас унікальними. Я хочу, щоб ви любили один одного та вірили у себе, вірили, що у вас все вийде.
І ось тут удари барабанів, на сцену виходить гарний і спокійний хлопець, який впевнено каже речі, які ти сприймаєш як свої. Таке відчуття, наче твої думки, що це все твоє, він так мене розуміє. Мені стало настільки легше в моменті, я відчуваю знову насолоду та спокій свого життя. І оце, друзі, пастка, яка спрацювала. Це спрацювало не від того, що нам пояснили, що у нас не так, чи дали відповіді. Це спрацювало, бо ми переклали відповідальність за своє життя, за свою біль і пригнічення на авторитет іншої людини. Ми по неволі та несвідомо стали рабом симбіозу господарів та кріпаків. Вже немає того страху, що був, є тільки думки цієї людини. І ми несвідомо стираємо ті залишки власного «я» та піддаємося колективному мисленню визвольної ідеї, яку несе ця людина. Можна довго сперечатися, добрі ці ідеї будуть чи погані, шкоду вони принесуть чи ні, але є факт того, що в одномоментному значенні це рятує нас, але в перспективі вбиває.
Культ особистості – це наша втеча від своїх проблем. Як в дитинстві все вирішували та рятували батьки, так і у зрілості в критичних моментах ми можемо потрапити у пастку ідеалізації певної людини чи групи. Свобода – це вибір, свобода – це правда. Свобода – це буває важко, але свобода – це і є життя. І настав час мені зайняти місце в першому ряду.
Я можу вас всіх зцілити! Я маю на це право! Бог дав мені владу над вами! Хто хоче зцілитися? Кому потрібна допомога?
Поможіть мені, будь ласка.
Брате, іди! Я тобі допоможу!
I see some place of trouble in the hospital.